Україна, війна, Бог. Історії, коли він був поруч.
Господь опікується нами. Наталія Коробова. Ви почуєте про війни і про чутки воєнні. Глядіть, не жахайтеся, бо має так статися. Але це ще не кінець. Бо повстане народ проти народу, і царство піде на царство. Матвія 24, 6, 7. У часи духовного занепаду та релятивізму не кожного дня зустрінеш людину, котра б повною мірою довірилася Богу, немов та беззахисна дитина своєму батькові. Довірилася із твердою впевненістю, що він чує і задовольняє наші прохання. Саме таку непохитну впевненість і довіру виявила героїня цієї розповіді. Наталія народилася 1985 року в місті Миколаєві. За професією вона бухгалтер. Упродовж усього життя шукала Бога і намагалася жити згідно з його постановами. Однак її родичі та найближче оточення сповідували Бога та віру в нього здебільшого формально, не маючи з ним близьких взаємин, до яких він закликає людей. Жінка відвідувала багато церков, але не зупинялася надовго в жодній з них, бо вважала, що позірне дотримання беззмістовних обрядів, з якими вона стикалася там, образливе для Господа. Саме в цих душевних пошуках її зненацька застала війна. Того сумнозвісного ранку, коли почалося повномасштабне вторгнення російських військ, Наталія прокинулася о 5-й годині від гучних вибухів. Спершу не збагнула, що це може бути якось пов'язано з війною, оскільки проживає в будинку, поряд з котрим є багато заводів. Тому подумала, що немає причин для занепокоєння, бо це, напевно, щось незначне сталося на одному з підприємств. Та вибухи не вщухали. Приблизно о 6:30 з останніх звісток зрозуміла, що почалася війна. У новинах безперервно повідомляли про обстріл місцевого військового аеродрому. Жахливим вибухам вторили гучні сирени. Усі вони немов тривожно волали про кінець того світу, яким ми всі його знали досі. Здавалося, що надії на безхмарне майбутнє вже немає ні в кого. Наталія розповідала, що від самого початку повномасштабної війни та впродовж майже року їх обстрілювали щодня. Зрідка в місті стихали вибухи і наставала цілковита тиша. Дехто з оточення Наталії підрахував, що загалом лише 9 днів упродовж першого року війни в місті панувало тривожне, напружене затишшя, немов штиль перед ударом громовиці, від якої здригається земля.
Люди навчилися відпочивати в проміжках між ракетними вибухами та за звуком розрізняти, який зі снарядів цього разу здійснив свій жахливий приліт. Одного разу Наталя з острахом вирушила за провізією до найближчої крамниці. Та, повернувшись додому, дізналася, що автобусна зупинка, повз яку вона годину тому проходила, ущент зруйнована черговим снарядом. Було дуже моторошно виходити на вулицю, але зрештою всі звикли, бо ж у тому була життєва необхідність. У перші дні повномасштабної війни Наталя продовжувала сумлінно виконувати свої бухгалтерські обов'язки. Тому їй було необхідно майже щодня надсилати листа поштою, бо все керівництво перебувало у вимушеному тимчасовому відрядженні. А одного разу, коли Наталя йшла дорогою до пошти, обстріляли сусідню вулицю. Жінка чудом залишилася жива. Бог дивовижно оберігав її. Бомбосховищ у їхньому кварталі не було, а старі будівлі з підвалами не вселяли впевненості, тому Наталя вирішила за будь-яких обставин довіряти Господу. Удома звільнила ванну, перевернула її догори дном, і під час обстрілів вони з донькою ховалися під нею. Сама не могла повірити і зрозуміти, звідки з'явилося стільки сил, що спромоглася це зробити, бо ванна була дуже важка. У березні 2022 року російські війська увійшли до міста, і їхня делегація намагалася схилити на свій бік місцеву адміністрацію. Коли їм стало відомо, що тут їх ніхто не чекає і їхньому приходу не раді, дві російські ракети влучили в будівлю міської адміністрації. У той час там перебували люди. Місто охопили вуличні бої, але згодом російські агресори були змушені відступити. Вороги знищили міський водогін. Деякий час води не було в усьому місті. У пошуках питної води люди були вимушені постійно поневірятися, вишукуючи, чим утамувати спрагу, не кажучи вже про інші фізіологічні потреби. Однак водночас містяни дуже згуртувалися, навчилися цікавитися потребами інших людей, зауважувати, хто чого потребує, читати по обличчях, ділитися і підтримувати одне одного. Вони звільнилися від егоїзму, натомість переповнилися любов'ю. Ми віддали себе на служіння людям і не втратили цікавості до життя. Наталя проживає на околиці міста, ближче до приватного сектора. Вона розповідає, що Бог захистив її дім та кілька інших будівель, розташованих поряд. Однак за декілька кварталів від них у приватний будинок влучила ракета, котра, дякувати Всевишньому, не розірвалася. Мешканка цієї будівлі розповіла Наталі, що боїться спати вдома. В іншому районі від деяких будинків залишилися тільки фундаменти, мовчазні свідки людської жорстокості.
Жителів міста вже не здивуєш розривами касетних снарядів, від яких постраждало багато людей. Найбільше ж лякає те, що вміст снаряду розлітається маленькими касетами на декілька величезних кварталів, завдаючи серйозних травм людям і навіть убиваючи їх. Бувало, що на багатоповерховий будинок падав величезний безпілотний літальний апарат, унаслідок чого будівля вщент руйнувалася до п'ятого поверху. На початку повномасштабної війни я залишалася без жодних засобів до існування, пригадує Наталя. Мені мали виплатити гроші за попередній місяць роботи. Однак у зв'язку з останніми подіями я залишилася без жодної копійки за душею. Керівництво підприємства евакуювалося, а мій батько отримував зовсім небагато. Магазини були порожні. Не можна було купити навіть борошна. Проте весь цей час я не мала жодних сумнівів у тому, що той, хто годує пташок небесних та звірів польових, хто пишно вдягає лілію, подбає про мене і мою сім'ю. І справді Бог не залишив нас. Одного разу знайома запросила Наталію до церкви адвентистів сьомого дня, і вона, не вагаючись, відгукнулася на запрошення. Адже її пошуки Бога не припинялися і під час війни, навіть зміцніли, оскільки вона ясно відчувала його допомогу і захист. А жінці так хотілося більше дізнатися про Господа, про те, як треба жити згідно з його волею, щоб не заплямувати та не знеславити його образ у собі. У церкві сподобалося вивчення Святого Письма і відчуття єдності із цим народом. Недовго вагаючись, Наталя уклала завіт з Богом через водне хрещення. Але навіть ще до хрещення, самостійно дослідивши біблійну істину про десятину, вона почала повертати Господові свої десятини з тих невеликих коштів, які мала, не чекаючи нічого натомість. А Бог рясно благословив її додатковим джерелом заробітку. Наталя почала консультувати деяких людей у сфері бухгалтерії. Наша героїня продовжує відвідувати біблійні курси, осягаючи глибини Божої мудрості і любові. А також самостійно досліджує Святе Письмо, щодня чекаючи на другий прихід Христа, звершує церковне служіння, допомагаючи роздавати гуманітарну допомогу нужденним. І станеться, будеш ти пити з потоку, а крукам наказав я годувати тебе там. Перше Царів 17:4.